Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про SMM і знаєте, найбільша моя помилка була в тому, що я довгий час не дозволяла собі повірити в те, що SMM – це та професія, яка надасть мені стабільність, яка зможе мене прокормити. Я дуже довго працювала на нормальній роботі, тому що так треба, тому що мені це нав'язали, злилася, заздрила тим людям, які працюють в кав'ярні, і не розуміла, чому для мене SMM додатковий заробіток, а не повноцінний. А потім я сіла і задумалась, а що мені потрібно зробити, щоб стати таким SMM-спеціалістом, який ходить на роботу в кав'ярню просто щоб змінити картинку, який веде блог, ділиться своїм життям і який, в принципі, відчуває ось цю свободу по життю. Тому що для мене SMM став дійсно ось такою своєрідною свободою, можливістю отримати свободу, свободу в діях, свободу в роботі, свободу в виборі, фінансову свободу, звісно. Спойлер, я сьогодні про це розповім на своєму власному досвіді. А якщо ви ще зі мною не знайомі, мене звати Lilia Denysenko, я пройшла свій перший курс по SMM 5 років назад, і саме стільки я у цій сфері. Зараз в мене власний блог, 11 тисяч в інстаграмі, я активно розвиваю зараз свої соцмережі, такі як YouTube, Telegram, TikTok. Також в мене є власне навчання по SMM. Я завжди кажу, що мій інстаграм – це мій найкращий кейс по SMM. Боже, скільки багато цього слова SMM, але сьогодні ми будемо про нього і говорити. Давайте почнемо з предісторії, чому я обрала SMM. Я за освітою маркетолог, тобто після 9 класу я пішла в коледж і спеціальність в мене була маркетинг. Після того, як я закінчила коледж, я пішла в університет також на спеціальність маркетинг. Тобто я не тільки проходила курси по SMM, а я ще цьому навчалась в університеті та в коледжі. І коли я була в коледжі, у нас була практика. Практика із маркетингу, і проходила вона в такому магазині «Екомаркет». Хто з Чернігова, можливо, мене дивиться, він точно знає цей магазин. Хто не знає, що це за магазин, це щось типу Сільпо, АТБ, Союз, але трошки нижчого рівня. І нас туди відправили на практику як маркетологів. І знаєте, що я робила як маркетолог на своїй практиці? Розкладала на полиці товар, приймала хліб, упаковувала там печеньки якісь, прибирала. В кінці практики до мене підійшов директор магазину і сказав: «Лілічка, ви така хороша дівчинка і ще й маркетолог, давайте після навчання ви прийдете до нас на касу».
І тут в мене, знаєте, такі квадратні очі, в голові пу-пу-пу. І виходить, що це те, на що я вчилась. Тобто, можливо, мені просто не повезло з практикою. У мене з'явився такий зв'язок. Тобто, класичний маркетинг – це те, де потрібно починати з каси або там з розкладання товару на поличок, і я така: ні, так я так не хочу. Після цієї ситуації я прийшла додому і я сказала собі, що маркетинг мені подобається, але я не хочу працювати там на касі або розкладати товар на полички. І тоді я подумала, а чому б не спробувати себе маркетологом в соцмережах? Мені подобається Інстаграм, я час від часу щось намагалась постити, але, ну, пости в мене були такі собі, десь тут прикріплю, я тепер розумію, чому мої одногрупники з мене трошки насміхалися, та, і таке було, але це трошки інша історія, не в цьому відео. Так, я почала шукати своє перше навчання по SMM. Спочатку це було просто навчання по сторіс, далі це був повноцінний курс, я навіть можу сказати, у кого я навчалася, тому що, в принципі, і зараз ці люди, вони є на ринку, просто вони масштабувалися і їх навчання, вони вважаються дуже сильними. Перше моє навчання було по оформленню сторіс та монтажу Reels, якщо я не помилялась. Тобто я так вирішила собі, що я почну зі сторіс і потім буду переходити далі в повноцінний SMM. Я проходила навчання в Кави Іри. Наскільки я знаю, я зараз за нею не слідкую, але в неї є зараз також навчання, але більш таке обширне, тобто і веб-дизайну вона навчає, і графічному дизайну, і нейромережам. Але саме з неї почався мій шлях. Я почала виконувати домашні завдання, відмічати її, і таким чином вона собі мене репостила, тобто мої роботи, те, що я відмічала. І так я знаходила своїх перших клієнтів, тому що через її репост писали мені замовники і казали: ми вас знайшли у Кави Іри, дуже круті у вас роботи, який у вас прайс, давайте співпрацювати, ми якраз шукаємо людину. І саме тому я дуже часто кажу учням, що показуйте свої роботи, відмічайте мене, розповідайте, чим ви займаєтесь, що ви робите, чим ви живете. Тому що дійсно таким чином ви найшвидше зможете знайти клієнта. Починала я із сторіс. Було ще декілька навчань, але, якщо чесно, це було так давно, що я навіть їх так особливо не пам'ятаю. Я чітко пам'ятаю, що я була потім на навчанні у Філатова. Я проходила навчання ще в той момент, коли у багатьох людей вони були в текстовому форматі. Я зараз взагалі не уявляю, як це Текстовий формат, наскільки це реально важкий формат. Ну, настільки хотілося вивчити, що ти просто читав, просто вивчав ці таблички і потім, да, десь там щось пробував, аналізував і так далі. Зараз, звісно, все на іншому рівні, презентації, відеоуроки, але коли я там проходила свої там перші навчання, було декілька варіантів. Або ти проходиш навчання у блогера-мільйонника, який там просто піднявся на гівах і запускає своє навчання із продюсером, і, в принципі, там немає конкретних інструментів, які працюють тут і зараз. Або ти навчаєшся у практиків, але які пишуть там свої навчання в текстовому форматі. І ось я була на навчанні у Філатова тоді ще, коли в нього був текстовий формат, було дуже складно читати, інформація була складна, але цікава. І після цього навчання я стала більш впевненіша як спеціаліст, тому що я знала, ага, так роблять досвідчені спеціалісти. Тому що до цього я там працювала як сторісмейкер або десь в командах, і я, в принципі, розуміла, що де як, але тільки якби на прикладі цих команд. А у кожної команди були свої підходи, свої таблички. У мене сформувалося таке своє сприйняття, як я маю вести свої проекти. Знаєте, в мене зараз стався інсайт. Коли людина хоче, вона знайде клієнта і вона вивчить. І неважливо, це текстовий формат. Якщо є бажання, вона робить. Якщо людина відноситься до цього несерйозно, в принципі, якщо їй це не досить цікаво, то як би там хто не старався, які б інструменти цій людині не надавав, на жаль, вона не буде така прям замотивована, тому що їй це не цікаво. Тому я дуже вам раджу перед тим, як йти в SMM, подумати, чи дійсно вам це цікаво. Тому що якщо ви йдете туди тільки за грошима, це погана стратегія. Якщо ви дійсно любите там переглядати стрічку дуже часто, проводите багато часу в Інстаграмі, вам подобається або б ви хотіли знімати сторіс, бо іноді, можливо, вам і подобалось би, але ви соромитесь, то тоді так, це потрібно, тому що ви можете не просто скролити стрічку, а дійсно почати на цьому заробляти. Якщо є різні страхи, там в мене не вийде, а там а клієнт, а що, а де, а як, навпаки, треба йти у свої страхи. Але якщо ви йдете туди тільки за грошима, так, то, скоріше за все, це дійсно погана стратегія, тому що це, як і будь-яка сфера, яку потрібно любити і яка повинна подобатись. Фінансова частина, графік, там, креатив, знайомства – це вже допоміжне, тому що в першу чергу вам повинно подобатись те, чим ви займаєтесь. І це, я вважаю, працює не тільки з SMM, це працює в будь-якій сфері. В будь-якій сфері можна досягти класних результатів, якщо це любити. Якщо ви не любите якийсь там один процес, не знаю, наприклад, знімати, це також не страшно, тому що можна зделегувати, наприклад, на когось. Але якщо вам це в цілому не цікаво, То, скоріше за все, ви просто витратите марно час. І так, десь 2 роки я вже в SMM, працюю як сторісмейкер, беру свої проекти. Тут стався зі мною такий невеличкий факап, коли я зрозуміла, що потрібно вибудовувати чіткі кордони між клієнтами і, в принципі, працювати над своєю впевненістю. У мене не було тоді проєктів в Чернігові, це місто, де я жила, тому що це маленьке місто і там не так багато було тоді замовників, тому що все це тільки розвивалося. Я зазвичай працювала віддалено, тобто мені надсилали матеріал, і я вже з ним працювала там з Києва, з Канади, з Абу-Дабі в мене були клієнти. Мені якось мамина знайома знайомої сказала, що їй потрібен SMM-спеціаліст. Вона була б'юті-майстером і ще там 5 чи 4, я вже не пам'ятаю точно, її колег-подружок, які якби знімали цей салон, чи там це було як кабінет, де було багато майстрів. І я така: ого, це цікаво, в моєму місті треба їздити на зйомки, офлайн, клас, в мене не було такого досвіду. І в мене була перша зустріч із ними. Як вона виглядала? Я підготувала там портфоліо і пішла до них, тому що ми ще повинні були обговорити, як ми будемо бачити співпрацю. І щоб ви розуміли, яка це була зустріч, мені там 19 чи 18 років, я така маленька приїжджаю, сиджу, мені дають ручку, папір, наді мною стоять там 4 чи 5 дорослих жінок і кажуть довести мені, що SMM спрацює, чи зможу я їм повернути кошти, якщо це не спрацює, а чому вони повинні мені платити $150 і все в такому русі, а скільки ще там на рекламу потрібно витрачати. І я просто в той момент настільки, не знаю, відчувала себе такою розгубленою, беззахисною, просто в той момент хотілося розплакатись, тому що я не могла, я ось, знаєте, мямліла, ну, може так, а може, ну, я не знаю, ну, там. Я розумію, що, ну, це просто жесть. Зараз я смутно пам'ятаю ці моменти, тому що, ну, наш мозок так працює, але я чітко пам'ятаю, що в один момент мені хотілося розплакатись, і тільки я вийшла від них, я розплакалась, пішла додому пішки, а не їхала на автобусі і плакала, щоб просто, ну, прийти трошки в себе. Я настільки потерпіла ось цього давлення. Я настільки відчула цей натиск, і мені реально було дуже погано. І щоб ви розуміли, я їм не сказала в житті, що я не хочу з вами співпрацювати або ми не зійдемось. Я просто потім написала в повідомленнях чи сказала взагалі через маму це, Тому що ну, в мене просто не вистачило духу сказати: так, sorry, але так не підійде, вас п'ятеро, я одна. Тобто мені потрібно було спочатку сказати і довести їм, що і SMM потрібен, а потім вже сказати і довести, що я їм потрібна. І це було супер складно, тому що їх там четверо чи п'ятеро було, я вже не пам'ятаю точно, і це дорослі жінки. Ну, хто з цим хоч раз стикався, він точно мене зрозуміє. Тому такі ситуації також були. Але я хочу сказати ще таку позитивну сторону. Наприклад, свій перший телефон, 11 iPhone, я купила після 3 місяців роботи в SMM. Перший місяць в мене вийшов там щось $300, другий 500, третій 500, і я зрозуміла, що, блін, я раніше працювала аніматором, і в мене була заробітня плата $300 за місяць, а тут я могла брати декілька проєктів, і в мене вдвічі більше, працюючи там по 6 годин на день. В мене тоді настільки фінансове розширення було, я настільки собою пишалася, коли я придбала собі цей телефон, я почала вести блог, тому що ну, ось мені хотілося. Перший мій телефон, це був iPhone 7, мені подарували батьки, а другий телефон 11 я купила собі на перші кошти з SMM. І я неймовірно собою пишалася. І десь півроку я працювала тільки на телефоні, а вже потім я працювала на планшеті, на iPad. Я купила собі iPad для роботи, тому що очам так було легше. Хоча потім я знову перейшла на телефон, тому що на iPad екран більше, час створення сторіс за рахунок того, що ти переміщуєш файли пальцями, набагато довше. Я все одно дуже часто працювала із телефоном. Коли почалась війна, я дуже багато проєктів втратила і переїхала. В мене залишились проекти, які були в Україні і які, наприклад, переїхали там в Абу-Дабі, в Канаду. Ми з ними працювали віддалено, але за рахунок того, що я жила тут в Польщі у подруги, її хлопця, з її мамою, з її сестрою, ми всі в одній кімнаті, мені хотілося просто піти на офлайн роботу, щоб не сидіти вдома. А в кав'ярні тоді можливості працювати немає, тому що тільки почалась війна, ти не знаєш там ні мови, ні що буде, ну яка кав'ярня, ти економив там кожну копійку. Тому я влаштувалася на роботу, адмін плюс SMM, причому ну, це реально був якийсь такий феномен, тому що серед всіх кандидатів мене обрала власниця, тому що я їй там написала повідомлення, і я пам'ятаю, що я погано знала тоді польську, а адмін – це ти повинен спілкуватися з клієнтами польською мовою. Я сказала, що ну, в мене як адміна немає навичок, але я вам точно зможу допомогти з інстаграмом.
І, в принципі, так і вийшло. Ми зробили дуже крутий результат в той час в Любліні. Разом росли, але потім я переїхала в Варшаву, і наша співпраця завершилась. Тут я відкривала агентство, закривала агентство, працювала в агенції і зараз вже працюю як наставник, зараз веду власний блог і, в принципі, весь фокус йде туди. Тому SMM – це та сфера, яка може дати дуже багато різних напрямків. Тобто із неї можна вийти як в UGC, так у побудову власного бізнесу, наприклад, агентства, так і в побудову офлайн бізнесу. Тобто, якщо у вас є знання в маркетингу, будь-який офлайн бізнес, його потрібно просувати, і ви зможете це робити там самостійно або допомагати своїй команді, вести власний блог, запускати навчання. Тобто зрозуміло, що в цій сфері не буває такого, щоб ось так хопс і все, як і в кожній. Але реально вона дуже перспективна, в ній є куди рости і дуже швидкий старт. Тобто, умовно кажучи, вам вистачить пройти навчання, вже після навчання або під час навчання ви можете шукати клієнтів, в принципі, окуповувати це навчання і ще й заробляти. Тобто, якщо порівнювати, наприклад, із б'юті-сферою, там ви повинні вкластися в навчання, в матеріали, зняти приміщення або піти в салон, відпрацювати моделей, попрацювати безкоштовно. Коротше, дуже багато всього, ще там мати телефон для якісних фоток, тому що треба ж сторінку розвивати. А в SMM вам реально буде вистачати телефону, інстаграму і інтернету на початок. Далі, якщо ви будете хотіти в цьому розвиватися, штатив, світло, мікрофони, ноутбуки, якщо, знову ж таки, вам це буде потрібно. Напевно, важливо сказати, чим займається, в принципі, SMM-спеціаліст. Він просуває бізнеси в соцмережах, тобто прописує стратегію просування, знімає контент, прописує сценарії, ідеї шукає, знімає сторіс, публікує сторіс, пише пости. Але в цілому ця професія, вона така дуже гнучка. Іноді людина може займатися тільки стратегією, а, наприклад, контент знімати контент-мейкер. Тобто все залежить від ваших домовленостей із замовником, і кожен виділяє для себе певні обов'язки SMM-спеціаліста, вони реально дуже гнучкі. Головне при роботі SMM-спеціаліста, щоб ви не стали асистентом бізнесу або там дірект-менеджером. Ні, ви просуваєте соцмережі, ви не менеджер, ви не принеси подай, не напиши там в діректі, тому що діректом SMM-спеціаліст не повинен займатися. Тому, якщо коротко, щоб стати SMM-спеціалістом із нуля, вам потрібно бажання, вам потрібна цікавість до цієї сфери, навчання. Я вам дуже раджу йти на навчання, а не вивчати це самостійно. Чому? Тому що так буде швидше, це по-перше. По-друге, ви будете відчувати впевненість у тому, що це реально працює.
І по-третє, у вас буде у кого спитати пораду, тому що, звичайно, це все можна вивчити самостійно, але це буде довше, це перше. Друге, ви не будете знати, наскільки ця теорія працює, тому що в інтернеті є якийсь теоретичний матеріал, але набагато ефективніше буде взяти у людини, яка вже практикувала це, і всі ці інструменти перенести. До того ж мати підтримку. Ком'юніті реально має дуже велике значення. Саме тому я так часто люблю зустрічатися із учнями. Я супер завжди дуже рада їх бачити. Влітку я думаю знову організувати вже не випускний, я хочу зробити такий формат SMM старт вечірка, де будуть збиратися як випускники там минулих потоків, так і нових, щоб ті ділилися досвідом із цими. Тому що, наприклад, на минулій зустрічі це був випускний, там дівчата були із першого потоку, і з четвертого. І коли прийшла Крістіна із четвертого потоку і наслухалась дівчат із першого, вона одразу почала знаходити клієнтів. Вона каже: я так замотивувалась, взагалі клас, супер, і я реально розумію, як це працює. Тому пройти якісне навчання, створити портфоліо, шукати клієнтів, не здаватися. І якщо вам цікава ця сфера, я буду дуже рада вас бачити на своєму навчанні SMM START. Заповнюйте анкету, і я з вами зв'яжусь. Я впевнена, що це буде ваш перший крок до омріяних змін у вашому житті. Я всім вам дуже дякую за увагу. Сподіваюся, було корисно послухати таку мотивуючу і трушну історію. Я вам буду дуже вдячна за підписку, за палець догори. Знаю, що мої підписниці дуже часто аналізують мій контент на Ютубі, потім мені пишуть, а що краще зробити, що не краще зробити. І в минулому відео вони сказали, що поганий був кінець. Не сказала, які в тебе є круті відео, не сказала, що потрібно підписатися, не спитала, як вам відео. Тому обов'язково діліться в коментарях, як вам відео. Мені дуже важлива ваша підтримка. Не забудьте підписатися на мене. В мене, до речі, дуже багато різних відео про SMM. А також в мене є влог на каналі, де ми з моїми випускницями проводили день разом, де був випускний SMM Start. Якщо вам також цікава ця тема, обов'язково подивіться. І всім дуже дякую за перегляд. Не забудьте про свою вподобайку. Па-па!